Новим міністром внутрішніх справ Верховна Рада призначила Ігоря Клименка. Після загибелі попереднього очільника цього відомства Дениса Монастирського унаслідок катастрофи гелікоптера у Броварах вісімнадцятого січня уряд призначив його виконуючим обов'язки міністра. шостого лютого прем'єр-міністр Денис Шмигаль зареєстрував у парламенті подання про призначення Клименка на посаду керівника Ем Ве Ес.
Ігор Володимирович, всі знають, зайве підтримати цю кандидатуру на посаду міністра внутрішніх справ. Дякую. Вношу подання про призначення Клименка Ігоря Володимировича міністром внутрішніх справ України.
триста двадцять один народний депутат підтримали призначення Ігоря Клименка на посаду міністра внутрішніх справ.
Очолити Міністерство внутрішніх справ – це честь та водночас особиста відповідальність за утримання стабільності та керованості системи в цей складний для країни час.
Ігор Клименко понад двадцять років працює в структурах Міністерства внутрішніх справ, а до цього призначення був головою Національної поліції України. Він вже визначився з першочерговими завданнями на новій посаді.
Готуємо нові бригади, штурмові бригади і Національної гвардії, прикордонної служби, Національної поліції. І це є пріоритет в нашій роботі. В той же час ми говоримо про утримання ситуації, стабільної ситуації в деокупованих регіонах. Це розмінування, це охорона публічного порядку, це боротьба з колаборантами, що дуже важливо з точки зору безпеки наших громадян, які залишаються на цих територіях. Ну і, звичайно, наступне – це корупція. Корупція в нашій державі, яку ми маємо викорінити. Це стосується і Міністерства внутрішніх справ, це стосується і органів влади.
Депутати переважною більшістю голосів підтримали нові кадрові призначення у силових структурах та висловили свої побажання до роботи цих відомств.
Ми